За даними дослідження ОПОРИ, наразі за кордоном перебуває близько восьми мільйонів українців, а це близько двадцяти відсотків населення нашої країни. Більшість з них виїхали через повномасштабне російське вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І хоча українцям за межами нашої держави складно брати участь у суспільно-політичному житті напряму, після їхнього повернення на батьківщину вони можуть стати рушієм змін. Ми вирішили дізнатись, а скільки ж українців все ж планують повертатися додому після завершення війни, та про це й розповімо у нашому відео. А на ваших екранах Анастасія Романюк. Розпочинаємо! Майже дві третини опитаних стверджують, що планують повертатися в Україну, але багато з них, а саме тридцять п'ять відсотків усіх респондентів, розглядають повернення додому лише після завершення війни. Найважливіші чинники, які впливають на бажання повертатися, це емоційний зв'язок з батьківщиною та безпека в регіоні проживання – по сорок три відсотки, прагнення воз'єднатися з родиною і наявність роботи в Україні – по тридцять вісім відсотків. Водночас для респондентів віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років найвагомішим фактором все ж є наявність роботи, а це сорок п'ять відсотків. А для респондентів середнього та старшого віку на першому місці стоїть безпека. Натомість рівень медицини, освіти чи соціальний статус мають порівняно низький пріоритет для респондентів будь-якого віку. Як бачимо, в питанні повернення чи не повернення в Україну переважають все ж емоційні чинники. Також помітна й інша тенденція. Що краще адаптована людина в країні перебування, то менш привабливою їй здається перспектива повернутися в Україну. Тобто, що довше ми боремося за мир та безпеку в Україні, то менша ймовірність того, що українці за кордоном захочуть повертатися та знову починати життя з нуля. Думки опитаних про те, чи можна впливати на політичне життя в Україні за кордону, розділилися майже порівну. сорок три відсотки вважають, що можуть впливати на політику в Україні навіть на відстані, а сорок шість відсотків таких можливостей не бачать. Серед способів долучатися до політики називали підписання петицій, участь у мітингах, просвітницьку діяльність про українську історію та культуру в країні перебування тощо. Політичним впливом часто називали і волонтерство та підтримку Зе Се У, адже нині наше майбутнє вирішується на фронті. Так, вісімдесят відсотків респондентів донатили на Зе Се У, сімдесят шість відсотків допомагали своїм близьким та знайомим в Україні, а шістдесят дев'ять відсотків популяризували інформацію про Україну. Хоча більшість респондентів не відчувають себе спроможними впливати на політичне життя, вони все ж лишаються дуже включеними в український політичний контекст. Про це свідчать такі дані. вісімдесят відсотків опитаних постійно цікавляться подіями в Україні та говорять про новини з близькими навіть частіше, аніж, наприклад, про буденні справи чи про свою родину. Інколи запитання про вплив на політичне життя викликало в респондентів розгубленість. Її пояснювали тим, що ключовий спосіб впливу на політику – це вибори, проведення яких неможливе, поки діє воєнний стан.
Водночас українці за кордоном не схильні з цим поспішати. Лише шістнадцять відсотків респондентів вважають, що вибори варто проводити відразу після завершення воєнного стану. сімдесят відсотків думають, що з цим слід деякий час все ж зачекати. Від трьох до шести місяців, на думку двадцяти восьми відсотків респондентів, близько року, на думку тридцяти відсотків респондентів, або навіть кілька років. Так вважають тринадцять відсотків опитаних. Як сказав один з опитаних, який зараз перебуває в Великій Британії, для нього прийти на виборчу дільницю – це ознака того, що у нас буде мир. Більш ніж дві третіх респондентів декларують, що обов'язково проголосують на перших повоєнних виборах, якщо на той момент перебуватимуть в Україні або матимуть змогу проголосувати електронно. Дещо менше, шістдесят відсотків, проголосують на виборчій дільниці за кордоном чи поштою. Втім, хоча голосування на закордонній дільниці менш популярне, воно викликає найбільшу довіру серед респондентів. До електронного голосування українці більш скептичні, йому довіряють шістдесят вісім відсотків респондентів. Поштовому голосуванню довіряють лише сорок вісім відсотків. При цьому з глибинних інтерв'ю можна зробити висновок, що довіра респондентів до певного типу волевиявлення здебільшого зумовлена особистим досвідом, а не глибинним переконанням про те, як має бути організований виборчий процес. Саме тому, наприклад, поштове голосування програє в очах респондентів, адже багато з них мали негативний досвід з українською чи місцевою поштою в країні перебування. Електронне голосування викликає більше довіри серед молодших респондентів, які є більш просунутими у користуванні гаджетів та електронними сервісами на кшталт держави у смартфоні. А що ж з дільницею? Чому цій формі голосування довіряють найбільше, але голосувати не підуть, якщо вибори організують саме так? Здебільшого респонденти занепокоєні тим, що українців за кордоном все ж стало значно більше. Тому якщо голосування відбудеться так само, як і до повномасштабного вторгнення, українців за кордоном турбує, що їм доведеться прочекати цілий день у черзі біля виборчої дільниці, взяти для цього вихідний на роботі. Також не всі опитані вірять, що зможуть фінансово дозволити собі дорогу до посольства чи консульства, а деяким за станом здоров'я буде складно довго чекати, щоб віддати свій голос. Тому частина респондентів готові розглядати альтернативні форми голосування на випадок, якщо класичні проблеми в організації виборів на закордонному виборчому окрузі збільшаться пропорційно до зростання кількості виборців за кордоном. Наведені вище дані показують, що українці, вимушені лишати за кордоном через збройну агресію Росії, досі інформаційно занурені в український контекст і прагнуть повертатися додому, коли це стане безпечно для них та їхніх дітей. Робота з цими людьми має бути пріоритетним напрямком для української влади та громадського сектору, адже вони і досі лишаються членами української політичної спільноти. Тож наш обов'язок перед громадянами України, які перебувають за кордоном, захистити їхні права і свободи та забезпечити їх повноцінними інструментами впливу на політичне життя, зокрема правом на волевиявлення.
А я дякую вам, що ви були з нами у цьому відео. Будемо дуже вдячні вашій підписці на наш канал та лайку. А якщо ви наразі перебуваєте за кордоном, напишіть у коментарях, чи плануєте ви повертатися в Україну після завершення війни. Бережіть себе!